Виростає красень дім, не злічити вікон в нім. В кожнім світла, світла, пречудові житла. Розкажіть, малята, що уявилося вам, коли ви слухали ці рядки? Як ви гадаєте, для чого спорудили цей дім? Так, дім – це житло людини. Саме про те, якими бувають наші оселі тепер та про те, де і як жили люди нашого краю в давнину, ми й поговоримо. Діти, розгляньте зображення видів міського і сільського житла. Чи бачите ви різницю? В місті будинки багатоповерхові, в сільській місцевості будинки в основному одноповерхові. Поряд з ними розташовані сади, городи, поля. Дороги в місті широкі, асфальтовані. По них снує багато машин. В сільській місцевості дороги не широкі, ґрунтові, машин по них їде небагато. В народі кажуть, усюди гарно, а вдома найліпше. Адже саме вдома, в рідній оселі, вас оточують і близькі люди, і звичні, дорогі для вас речі. А ви, малята, любите свою оселю? Впевнена, що так. Звісно, наші оселі відрізняються. У місті люди живуть переважно у багатоповерхових будинках із під'їздами, ліфтами, балконами. У кожному такому домі багато квартир та мешканців. Квартири в міських будинках дуже зручні, з ванними кімнатами, центральним опаленням. Багато з вас, діти, мешкають саме в таких квартирах. У минулі часи також існували міста, але будинки в них були нижчими, не мали багато поверхів, ліфтів. Зате старовинні дома були більш різноманітними. Кожен дім мав свій особливий вигляд. Нині у наших містах збереглися старі будівлі, але їх небагато. Погляньте на зразок такого старовинного міського дому. Чим цей будинок відрізняється від сучасних? Такі дома прикрашені різноманітними архітектурними елементами і виглядають незвичайно красиво. Вони є архітектурними пам'ятниками давнини.
А от одноповерхові будинки можна побачити переважно на селі. Сучасний сільський дім добротний та зручний, із ганком, подвір'ям та господарськими спорудами. Найчастіше сільські будинки зараз зводять із цегли, а дахи вкривають шифером або черепицею. У наш час до багатьох сільських домів підведено газове опалення і водогін. Проте деякі будинки, як і раніше, господарі опалюють дровами або вугіллям, а воду беруть із колодязів, що поблизу. Можливо, хтось із вас знає про сільське житло не тільки з картинок, тому що має в селі родичів, наприклад, бабусю. Тому бачив, чим відрізняється рідна оселя від сільської. Красу та затишок інтер'єра сучасного житла забезпечують гарні люстри, світильники, килими, меблі, техніка, телевізор, комп'ютер тощо. Здебільшого сучасні оселі дещо схожі між собою, адже все, що в них є, ми купуємо в магазинах. А от у старовину інтер'єр кожної української оселі був особливим. Звичайно, у ньому були речі обов'язкові для будь-якого житла – піч, лави, стіл, мисник, скриня. Але красу та затишок господарі створювали власноруч. Господар робив меблі, дитячу колиску, прикрашаючи її різьбленням, а господиня вишивала скатертини, рушники, розписувала піч, робила яскраві паперові витиканки на полицю, плела доріжки, ткала покривала, шила ковдри. Освітлювали хату свічками або каганцями. Скручену смужку тканини поміщали в посудину з олією, підпалювали, і вона горіла, даючи трохи світла. Окрасою хати були ікони, прикрашені вишиваними рушниками, і вироби народних умільців, розписний посуд, домоткані доріжки тощо. Та попри просту обстановку, чепурна українська хата завжди дихала затишком, гостинністю та любов'ю своїх господарів.
Про те, якою на вигляд була старовинна українська хата, про її гостинність і затишок відомо всім. А чи знаєте ви про давні українські традиції, пов'язані з будівництвом хати та новосіллям, про обереги в оселі та на садибі? Ні? Тоді саме вчасно до нас завітала гостя, бабуся Настуся, яка розкаже всім малятам цікавеньке про хатину.
Доброго дня, малята! Справді, раніше не будували хати абиде. За давнім звичаєм, щоб вибрати місце для оселі, треба було на її майбутньому місці покласти жмуток вовни і накрити якоюсь посудиною. Якщо вранці вовна залишиться сухою, то й житло буде сухим і теплим. А якщо ж зволожиться, то житло будувати тут не слід. А ще господарі заздалегідь висівали на обраному місці жито. Якщо воно добре сходило, то місце вважалося добрим. Щоб житло було захищеним від лиха, щоб добре велося в ньому господарство, існували певні обряди, які здійснювали під час будівництва. Починали будівництво з обряду закладин. Господарі під усі чотири кутки майбутньої хати закладали зерно, гроші, щоб водилися в домі, овечу вовну, щоб було тепло, жито для довголіття, а ще часник, ладан, проскурку та свячену воду від лихих сил. А потім клали перший камінь або вальок, грудку мокрої глини. На будівництво йшло багато часу, більше року. Добротне й міцне перекриття хати вважалося надійним захистом від усього злого. Це був символ міцності сім'ї. На горі під стелею часто робили орнаменти, написи, позначки, хрести, які були своєрідними оберегами. Хатній поріг – це не лише межа входу до оселі. Переступивши його, гість потрапляє до маленького світу родини, осяяного її любов'ю та теплом. Тому наші прабабусі та прадідусі вважали, що не можна нічого передавати через поріг, щоб із хати не винести добробут.
Вікна – це очі хати, і на ніч вони повинні закриватися. Отже, перед тим, як вкладатися спати, господарі зачиняли їх. А щоб родина завжди жила в добробуті та злагоді, саджали поблизу хати рослини обереги, червону калину біля колодязя, вишню під вікнами, а грушу на межі з сусідами. Ось таких традицій додержувались в давні часи українці.
Давайте, діти, подякуємо бабусі Настусі за її розповідь. До побачення, бабуся. Час летить уперед, життя змінюється, але ми маємо знати і пам'ятати про своє минуле. Колись і ви, малята, виростете і залишите свою домівку. Для вас залишиться в минулому і ваші дитячі роки, і своя затишна кімната, і рідна оселя, де зараз чується мужній голос тата і лунає ніжна мамина пісня. Але ніколи не забувайте батьківський дім, де ви зробили перші кроки, навчилися говорити і зростали в турботі і любові. Завжди згадуйте його з теплом у серці.